Усім бажаю доброго ранку. Чуєте ці чудові звуки на фоні? Підпригають кущі. Чому саме сьогодні, чому саме так рано і чому саме в той час, коли я приїхала на роботу, коли я приїхала до офісу, я не розумію. От. Але то нічого, все рівно сьогодні в мене багато справ, і зараз я піду до офісу. Мабуть, вже там запишу відео, щоб це було чути, щоб це було зрозуміло. Я приїхала за лікуванням для постійного пацієнта. Я приїхала назначити і назбирати препарати, які йому потрібні для наступного етапу лікування, тому що оновилися аналізи, оновилася ситуація і потрібно вже, враховуючи нові моменти, назначити лікування. От, тому сьогодні я зберу для нього всі ці препарати. І сьогодні у мене також є супровід лікування в центрі аюрведи. І сьогодні ще запишу декілька корисних відео. От, ну, я сподіваюся, якщо мені нічого не буде заважати. От, ну і якось такі справи. Ще хотіла вам показати ось таку чудову річ, називається ацетон тест. Що це таке, я вам розповім трішки пізніше, але я чекаю результату від своїх трьох пацієнтів, тому що я їм порекомендувала це пройти у себе вдома, тому що це можуть виявитися дуже важливі показники для вашого здоров'я. Ситуація. Стою тільки що записую відео, проходить така жіночка симпатична, говорить: «М, а ви тут працюєте?» Говорю: ну та так, я тут працюю. Вона така: «М, а що, це, як сказати, приміщення, воно працює?» Говорю: та ну так, працює. І ви тут працюєте? Говорю: ну так. «М, а ви не знаєте, вони ще таблетками там торгують і ще чимось. Говорю: ну так, все є в наявності. Чудово! Ой, ви так виглядаєте класно. А можна вашу візитку чи якось з вами зв'язатися? Ну, у мене була візитка з собою, звичайно, я дала контакти. Але мені так чудно стало. Просто від вхідної будівлі всього центру в мене немає ключів. І я стою, чекаю адміністратора, щоб вона прийшла, відчинила будівлю, щоб вона прийшла, відчинила офіс. От. І поки я тут стою, до мене підходять люди. Ну, я якби не знаю, чого так. Тут такий райончик, можливо, не дуже, як сказати, представительний. От, а вони ходять і зранку так, там кущі зрізають, а тут, ну, якась така стоїть. От. <laughs> Центр аюрведи написано, м, дивно. От, і запитують. Взагалі, ну, мені вже Вікторія, адміністратор, якось ми з нею шуткували, вона говорила, що ну дивися, ти як приходиш, і як воно так працює, що коли ти приходиш, починають приходити люди. От просто в тебе по вулиці вони заходять, запитують, а ви, а ви, а ви що працюєте? А е, цей центр, він дійсно працює? Ну я колись там тут була, або я колись тут був, але ну класно, як до вас записатися, як там на консультацію, як у вас щось купити. Вікторія говорить, ви знаєте, ви притягуєте людей. От, приваблюєте, притягуєте, ну я не знаю, чи так, чи не так, але ну, якщо я тут ще постою, може, хвилинок, не знаю скільки, то може ще хтось прийде, вже тут поки Вікторія дійде, то <laughs> вже черга буде стояти на відкриття центру аюрведи. От.